Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні будемо пекти самі смачні паски, бо вони за рецептом моєї мами. Залишайтесь зі мною. Мамині пасочки найсмачніші. Завжди такі гарні, такі м'якенькі і їх так багато. Пишні, смачні, легкі та ароматні з рум'яною шапочкою, в міру солодкі і досить довго залишаються свіжими. А неймовірний аромат паски у хаті залишається навіть на другий день. Почнемо! Я зменшила кількість інгредієнтів і в мене вийшло п'ять пасок. Спочатку приготуємо опару. Для цього розчинимо дріжджі у теплому молоці. Просіємо приблизно сто грамів борошна від загальної кількості і все ретельно перемішаємо. Накриваємо миску харчовою плівкою або кришкою. Опара повинна бродити при температурі двадцять вісім тридцять градусів, приблизно три години. Під час бродіння на поверхні опари з'являтимуться бульбашки. В мене пройшло три години. Розділимо яйця на жовтки і білки. Спочатку збиваємо білки з дрібкою солі і кількома ложками цукру від загальної кількості. Збиті білки викладаємо у миску і відставимо їх поки у бік. І тепер можемо збивати жовтки. Додаємо до жовтків решту цукру і збиваємо їх до посвітління маси. Якщо ви ласуни, то можете додати більше цукру.
У збиті жовтки додаємо опару, вершкове масло кімнатної температури. Дуже важливо, щоб усі інгредієнти були кімнатної температури. Додаємо одну столову ложку олії, ванільну пасту або ванільний цукор і все ретельно перемішуємо. Тепер поступово додаємо частинами просіяне борошно, яке в нас залишилось, із збитими білками. Чергуємо трохи борошна, трохи білків. Ретельно вимішуємо лопаткою. Я додала всі білки і борошно. Ось таке виходить тісто. Густе, але ще дуже в'язке. Зайвого борошна підсипати не потрібно, інакше воно заб'є тісто. Накриваємо миску із тістом харчовою плівкою і ставимо в тепле місце приблизно на дві години. Підготуємо родзинки і цукати. Родзинки заливаємо окропом і за бажанням можна додати кілька столових ложок рому або коньяку. Цукати я залишу так. В мене тут суміш цукатів. В мене пройшло дві години. Подивіться, як піднялось моє тісто. Яке воно гарне. Трохи обминаємо його. З родзинок зливаємо воду і додаємо у цукати і родзинки одну столову ложку борошна. І все перемішаємо. І тепер можемо додати їх у тісто. Далі вимішуємо тісто ще приблизно п'ять-сім хвилин. Я люблю це робити руками. Розтягуємо його, мнемо. А тепер тісто можна викладати у форми. В мене ось такі двісті п'ятдесятиграмові форми діаметром дев'ять сантиметрів. Мого тіста вистачило на п'ять таких форм. Руки змащуємо олією і наповнюємо форми на третину або на половину тістом. Я розклала все тісто, накриваємо паски зверху харчовою плівкою і залишимо їх на тридцять хвилин. Ось так піднялися мої пасочки. Ставимо їх випікатися у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Випікаємо їх приблизно сорок хвилин.
Готовність паски перевіряємо за допомогою дерев'яної палички. Вона повинна бути сухою. Залишимо пасочки охолонути і приготуємо білкову глазур. Для цього білок змішаємо з цукром у сотейнику. В мене білок заважив сорок грамів. І я використовую тростинний цукор, який має дуже приємний карамельний смак, тому не додаю ванільний цукор. Ставимо сотейник на водяну баню і постійно помішуючи доводимо до температури п'ятдесят-шістдесят градусів, поки кристали цукру не розчиняться повністю. Далі знімаємо сотейник з водяної бані і збиваємо ще приблизно десять хвилин до отримання повітряної гладкої маси. Паски прикрашаємо зверху білковою масою і посипаємо зверху кондитерськими прикрасами. Спробуємо. М-м. М. Смачнющі, запашні, м'якенькі, пухкі, в міру солодкі. Вони просто неймовірні. Спробуйте обов'язково. І якщо вам сподобаються ці пасочки, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!